Привіт усім! Ви просили, і я повернулась. З вами знову Оксі. Сьогодні ми будемо розглядати конструкцію UM плюс ZU. Поїхали! Розпочнемо зі значення цієї конструкції. Отож, що воно означає? Конструкція UM ZU вживається, коли ми хочемо сказати, щоб зробити щось. Тобто воно виражає мету дії. Дуже просто. Український відповідник – щоб. Питання. А як використовувати цю конструкцію в частині речення? Дуже просто. Ми беремо головне речення, Hauptsatz, додаємо до нього um, після цього м, ще якісь слова, в залежності від того, що ми хочемо сказати. Потім ми додаємо zu і в кінці додаємо інфінітив. Все. Дуже просто, так? Формула звучить таким чином. Я роблю щось, щоб зробити щось. Ich mache etwas, um etwas zu tun. Давайте наведемо декілька прикладів. Спочатку німецькою, потім буду перекладати українською для вас. Ich lerne Deutsch, um in Deutschland zu studieren. Я вчу німецьку для того, щоб навчатися у Німеччині. Sie geht ins Fitnessstudio, um fit zu bleiben. Вона ходить у спортивний зал для того, щоб залишатися у формі. Ich kaufe das, um dir zu geben. Я купую це для того, щоб тобі дати. Er steht morgen früh auf, um pünktlich zur Arbeit zu kommen. Він прокидається рано вранці для того, щоб вчасно прийти на роботу. Але, Achtung, Achtung, звертаємо увагу на підмет. Тому що конструкцію UM ZU ми використовуємо тільки тоді, коли підмет, той, хто виконує дію в реченні, в головному і в підрядному реченні один і той самий. Зрозуміли? Е, м-м. Зараз, зараз, зачекайте, пояснюю. Перший приклад. Ich lerne Deutsch, um gute Arbeit zu finden. Я вивчаю німецьку мову для того, щоб знайти хорошу роботу. В двох частинах речення, в головному і в підрядному, ми використовуємо той самий підмет «я». Я вчу німецьку для того, щоб я знайшла хорошу роботу. Не складно, правда? Ну, але ж є і інші випадки, які дуже нас заплутують. Наприклад, Ich lerne Deutsch, um meine Kinder verstehen. Я вчу німецьку для того, щоб мої діти мене зрозуміли.
Цю конструкцію в цьому випадку ми не можемо використовувати. Чому? Так, так, тому що різні підмети. А як же ж тоді сказати, що я вивчаю німецьку мову для того, щоб діти мене зрозуміли? В такому випадку ми використовуємо конструкцію з damit. Ich lerne Deutsch, damit meine Kinder mich verstehen. Я вчу німецьку для того, щоб мої діти мене розуміли. Ну що ж, друзі, тепер давайте потренуємося разом. Я буду говорити речення українською мовою, ви намагаєтеся в думках перекласти на німецьку. І після того ми будемо перевіряти разом. Я вчу німецьку для того, щоб навчатися в Німеччині. Ich lerne Deutsch, um in Deutschland zu studieren. Другий приклад. Він заощаджує гроші, щоб купити нову машину. І відповідь: Er spart Geld, um ein neues Auto zu kaufen. Ми лягаємо рано спати, щоб завтра бути бадьорими. Wir gehen früh ins Bett, um morgen fit zu sein. Чотири. Вона робить паузу, щоб розслабитися. Sie macht eine Pause, um sich zu entspannen.
П'ять. Я ходжу до спортзалу, щоб жити здоровіше. Ich gehe ins Fitnessstudio, um gesünder zu leben. Шість. Він бере таксі, щоб прибути вчасно. Er nimmt ein Taxi, um rechtzeitig anzukommen. Ну що ж, друзі, на сьогодні все. Ми розібрали з вами конструкцію UM плюс ZU, як вживати, коли вживати і на що звертати увагу. Напишіть в коментарях, чи вам сподобалось це відео, чи воно було корисним. Яку наступну тему нам потрібно розібрати разом. І напишіть по одному прикладу в коментарях з цією конструкцією для того, щоб закріпити. І на сьогодні все. Побачимось на наступний раз. Цілую!